Під час війни кожен знаходить своє місце і думає, як допомогти нашим хлопцям, які на фронті. Наші педагоги працюють і проводять освітній, дистанційний освітній процес. Студенти навчаються і здобувають фах, бо треба буде відбудовувати нашу державу, і потрібні будуть спеціалісти. Наші педагоги працюють і допомагають нашим і територіальній обороні, і нашим хлопцям, працюють в майстернях, плетуть сітки. І ми всі разом працюємо на нашу перемогу. Я впевнена, що Україна переможе. І ми підтримуємо і виконуємо указ президента. Всі наші студенти о дев'ятій годині ми хвилиною мовчання згадуємо наших хлопців, наших дітей, наших мі- е, гражданське населення, які загинули під час війни. Вічна пам'ять нашим героям.